Чи дивилися ви колись на свою сплячу кішку, згорнуту в неймовірний клубок, і думали, що там цікаво діється в її голівці? Ви не помиляєтесь, це не просто сон. Кожна поза, в якій засинає ваш пухнастий друг, це зашифроване повідомлення. Сьогодні ми з вами станемо справжніми котячими детективами. Ми розберемо шість основних поз для сну і дізнаємося, що вони говорять про настрій, здоров'я та рівень довіри вашої кішки до вас. Повірте, після цього відео ви дивитиметеся на свого улюбленця зовсім іншими очима. Для початку, чому кішки взагалі так багато сплять? Це закладено в їхній Д Н К. Кішки – сутінкові хижаки, їхні предки полювали на світанку та в сутінках, а решту часу заощаджували енергію. Ваш домашній тигр, навіть якщо його головна здобич – це промінь від лазерної указки, дотримується тих самих давніх інстинктів. Їхній сон ділиться на дві фази – легка дрімота і глибокий сон. І саме поза може підказати, в якій фазі перебуває кішка і наскільки безпечно вона почувається у вашому домі. Отже, давайте почнемо розшифровку цих пухнастих повідомлень. Ну що ж, почнемо з найбільш впізнаваної і, мабуть, наймилішої пози. Ми називаємо її півмісяць або ж калачиком. Ви точно бачили це багато разів. Ваша кішка згортається в ідеальний пухнастий клубочок, голова притиснута до грудей, лапки акуратно заховані під животом, а хвіст елегантно обгортає тіло, немов тепла ковдра. Виглядає неймовірно затишно, правда ж? Та за цією милою картинкою ховаються дуже давні та важливі інстинкти. По-перше, це поза для збереження тепла. Згортаючись таким чином, кішка мінімізує втрату температури тіла. Це особливо актуально, якщо в кімнаті прохолодно. Можна сказати, це її особиста вбудована система опалення. По-друге, і це найголовніше – захист. У такій позі всі життєво важливі органи, розташовані в області живота, надійно приховані. Це пряма спадщина диких предків, яким навіть у вісні доводилося бути готовими до нападу хижака. Живіт – найвразливіше місце, і інстинкт каже «сховай його». Тож, коли ваша кішка спить клубочком, вона перебуває в режимі базової безпеки. Вона почувається комфортно, але підсвідомо залишається на поготові. Це не означає, що вона вас боїться, це просто її заводські налаштування за замовчуванням для спокійного та безпечного відпочинку.
А зараз погляньмо на позу, яка викликає усмішку в кожного, хто її бачить. Поза буханка. Ваша кішка сидить, ідеально підібгавши під себе всі чотири лапки. Хвіст зазвичай обгорнутий навколо тіла або охайно притиснутий збоку. Збоку вона дійсно скидається на охайну щойно спечену хлібину, яка спочиває на столі. Іноді вушка ледь помітно тремтять, реагуючи на звуки, а очі можуть бути напівзаплющені або повільно кліпати. Що ж означає ця поза? Це ознака повного спокою та розслаблення. Кішка в такому положенні почувається комфортно та спокійно, однак не обманюйте себе. Це не глибокий сон. Сховані лапки дозволяють їй зберігати тепло, але водночас вона перебуває в позі, з якої може миттєво зіскочити. Це скоріше легка дрімота, медитативний стан. Ваша кішка відпочиває, але при цьому контролює ситуацію. Вона довіряє вам та довкіллю достатньо, щоб розслабитись, але її внутрішній хижак все ще напоготові. Тож, якщо ви бачите свою кішку в позі пуханки, знайте, у неї все чудово, вона просто перезаряджає свої батарейки, залишаючись повністю готовою до дії на. А ось наступна поза – це справжній комплімент особисто вам і вашій оселі. Уявіть, ваша кішка лежить на спині, повністю розкинувши лапи в різні боки і беззахисно підставивши світові свій м'який животик. Це поза абсолютної стовідсоткової довіри. Живіт – найуразливіша частина тіла кішки, де знаходяться всі життєво важливі органи, і майже немає захисної шерсті чи м'язового корсета. У дикій природі жоден розсудливий хижак ніколи б не дозволив собі спати в такому положенні. Якщо ваша кішка так робить, вона буквально кричить вам: «Я в повній безпеці, я довіряю тобі своє життя». Вона знає, що у вашій присутності їй нічого не загрожує і може дозволити собі максимальне розслаблення. Ця поза також допомагає кішці швидко охолонути, оскільки через живіт відходить багато тепла. Тож у спекотний день ви можете частіше бачити свого улюбленця в такому вигляді. Та насамперед, це знак найвищого ступеня блаженства та впевненості в тому, що вона вдома під вашим надійним захистом. Вітаю! Ви створили для своєї кішки справжній рай на землі. Поговоримо про ще одну ознаку котячого комфорту – сон на боці. Кішка лежить, повністю витягнувшись на одному боці, лапи розслаблено витягнуті вперед, а тіло не напружене. Ця поза може здатися доволі простою, але вона багато про що свідчить.
На відміну від пози клубочок, тут кішка не намагається захистити свої життєво важливі органи. Вона не економить тепло і не перебуває в стані підвищеної готовності. Сон на боці означає, що кішка перейшла у фазу глибокого сну. Вона почувається настільки безпечно та комфортно, що може дозволити собі повністю відключитися від зовнішнього світу. Саме в цій позі ви найчастіше можете спостерігати, як кішка бачить сни. Її вуса можуть смикатися, лапи перебирати повітря, ніби вона біжить за невидимою мишкою, а іноді вона може навіть видавати тихі звуки. Це абсолютно нормальне явище, що вказує на глибоку фазу сну. Якщо ваша кішка часто спить на боці, це чудова ознака. Це означає, що вона почувається спокійно, розслаблено і по-справжньому вдома, не боячись жодних загроз. Іноді коти обирають позу, дуже схожу на буханку, але з однією важливою відмінністю. Ми називаємо її сфінкс. Уявіть собі, ваш кіт сидить прямо з королівською поставою, один в один, як знаменита єгипетська статуя, голова піднята, погляд спрямований уперед, але його передні лапи не сховані під тілом, а витягнуті просто перед собою. Це поза дрімаючого охоронця. Таке положення свідчить про те, що кіт не збирається занурюватися у глибокий сон. Він просто відпочиває, але залишається на поготові. Це стан усвідомленого розслаблення. Його вуха, швидше за все, вловлюватимуть кожен шерех, а очі ліниво стежитимуть за тим, що відбувається. Це ідеальне положення для кота, який хоче подрімати, але не бажає прогавити нічого цікавого. Наприклад, він може так лежати на підвіконні, спостерігаючи за птахами, або на підлозі посеред кімнати, контролюючи всі ваші переміщення. Поза сфінкса свідчить про те, що ваш улюбленець почувається абсолютно спокійно в навколишньому середовищі, але залишається цікавим та залученим у життя дому. Він відпочиває, але він з вами. І насамкінець переходимо до найкумеднішої та найнепередбачуванішої категорії поз. Назвемо її крендель або майстер йоги. Це коли ви дивитеся на свою кішку і геть не можете зрозуміти, де в неї голова, а де хвіст. Лапи вивернуті під неймовірними кутами, спина вигнута дугою, а мордочка може бути притиснута до підлоги або взагалі дивитися в стелю. Здається, ніби в кішки відсутні кістки, і вона просто пухнаста рідина, що набула форми випадкового предмета.
Ця поза, як не дивно, є ще однією ознакою абсолютного комфорту та безтурботності. Коли кішка спить у такому, на наш погляд, незручному положенні, вона демонструє повну відсутність занепокоєння. Їй настільки добре і безпечно, що вона зовсім не переймається тим, як виглядає, або про захист вразливих частин тіла. Вона просто відключається так, як їй зручно саме зараз. Часто в таких позах сплять кошенята або молоді кішки, які ще не втратили свою дитячу гнучкість і безпосередність. Якщо ви застали свого улюбленця у вигляді кренделя, обов'язково сфотографуйте. Це свідчення того, що у вас вдома живе найщасливіша і найрозслабленіша істота у світі. Але ось найдивовижніший і, можливо, переломний момент у всій цій історії. Всі ці пози не просто милі звички, це пряма спадщина дикої природи, адаптована до життя з людиною. Поза півмісяць – це те, як дикий кіт спав би у холодному лісі, захищаючи свій живіт від хижаків, а поза буханець – це поза кішки, яка дрімає, але одним вухом слухає, чи не наближається небезпека. І ось тут відбувається магія. Коли ваша кішка перевертається на спину і показує живіт, вона робить щось абсолютно протиприродне для свого дикого предка. Вона буквально говорить вам: «Я знаю, що тут я в цілковитій безпеці, ти – мій захист. Поруч із тобою мені не потрібно ховати свої вразливі місця». Це не просто довіра, це еволюційний стрибок, який ваша кішка зробила заради вас. Вона відмовилася від тисячолітніх інстинктів виживання, тому що відчуває вашу любов і турботу. Тож наступного разу, коли ви побачите свою кішку сплячою, не просто розчулюйтеся, спробуйте прочитати її послання. Ви зрозумієте, чи почувається вона у безпеці, чи холодно їй, чи вона просто вирішила подрімати, але готова до гри будь-якої миті. Це дивовижний спосіб краще зрозуміти свого маленького хижака. Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Якщо ви дізналися щось нове про свого улюбленця, поставте вподобайку та підпишіться на канал, щоб не пропустити нові розшифровки котячої поведінки. А тепер запитання до вас. У якій позі найчастіше спить ваша кішка? Обов'язково напишіть про це в коментарях і, якщо хочете, розкажіть кумедну історію, пов'язану з її сном.